Грета, Ельба, Менорка, Куб, Рода, Ферої, Стевіо, Ізорт. Так, друзі, це все генератори торгової марки GENERGY. Слава Україні! Ви на каналі STORGOM, і сьогодні я буду робити невеличкий відеоогляд двох інверторних генераторів від торгової марки GENERGY. А точніше, двох новинок. Одна із них це Limited дві тисячі i, той, який стоїть поруч зі мною, і Creta-RC сім тисяч п'ятсот, той, який стоїть позаду мене. Сьогодні ми оглянемо їх детально, зробимо декілька тестів. І, до речі, дивіться, яка в мене є штукенція. Це осцилограф, а це означає, що ми також перевіримо їхню синусоїду, наскільки вона чиста і наскільки вона правильна, адже в інверторі має бути правильна синусоїда. От якраз ми це сьогодні перевіримо. І... Ну, чекайте, секунду. Так, слухаю. Ага. Угу, угу, угу. Супер. Домовились, дякую. І ще, друзі, виявляється, ми будемо розігрувати генератор в цьому відео від торгової марки GENERGY. Модель називається Turbo дві тисячі вісімсот. Як отримати цей генератор абсолютно безкоштовно, можна буде подивитися в кінці цього відео. А зараз переходимо до огляду. Ну і поки ти не перемотав це відео на сам кінець, щоб дізнатися, як можна отримати безкоштовно генератор, я тобі хочу нагадати, що ми не просто якісь блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин Storgom точка ю а, де ти можеш придбати будь-який товар, який буває в моїх відеооглядах. До того ж, всім нашим підписникам існує додаткова знижка за промокодом, який знаходиться в описі цього відео. Ну тож залітай і купуй все, що тобі потрібне. Хто нічого не знає про торгову марку GENERGY, то я вам повідомляю, що GENERGY – це Іспанія. І не тільки іспанський бренд, а й дійсно виробництво знаходиться в Іспанії. І на відміну від інших європейських брендів генераторів, дану торгову марку можна знайти в будь-якому спеціалізованому магазині Європи.
В Україні даний бренд з'явився відносно нещодавно, десь приблизно два роки тому, але при цьому за цей короткий час він склав доволі таки сильну конкуренцію таким відомим брендам, як Kioner енд Sohn і Hyundai. Я вам хочу сказати, що по якості генератори даної торгової марки на дуже високому рівні. Отже, Limited дві тисячі i – це звичайний вже для нас класичний інвертор, який знаходиться в повністю шумоізоляційному корпусі, який виконаний з надійного такого і якісного пластику. Сам генератор у вигляді такого кейсу, зверху у нас знаходиться ручка, його можна з легкістю транспортувати. До речі, вага даного генератора складає дев'ятнадцять кілограмів. Всередині знаходиться бензиновий чотирьохтактний двигун, не знаю його потужність, знаю, що об'єм сімдесят дев'ять сантиметрів кубічних, але потужність і не суттєва, тому що ми купуємо не двигун, а генератор. І от номінальна потужність саме генератора складає тисячу сімсот ват, а максимальна короткочасна для запуску якихось електродвигунів складає дві тисячі ват. Об'єм бензобаку в даного генератора складає чотири літри. І, як заявляє виробник, на цьому об'ємі при навантаженні в двадцять п'ять відсотків від номіналу генератор пропрацює цілих десять годин. Це, це дуже високий показник. Коли навантаження буде складати сімдесят п'ять відсотків, на цьому ж об'ємі палива генератор пропрацює не менше п'яти годин, що є також дуже високим показником. До речі, бензин рекомендується заливати дев'яносто п'ятий. Даний генератор можна запустити трьома способами. Перший – це за допомогою вашої фізичної сили і ось цього шнурка. Повертаєте ось цей диск, смикаєте за шнурок і через деякий час генератор у вас має запуститися. При цьому не потрібно відкривати і закривати повітряних заслонок. Другий спосіб простіший, за допомогою вашого пальчика і ось цієї кніпочки натискаєте її, утримуєте три секунди і генератор також має автоматично запуститись за допомогою електростартеру. При цьому, знову ж таки, ніяких повітряних заслонок не потрібно чіпати. Ну і третій спосіб, самий крутий, на мій погляд, це дистанційно за допомогою ось цього брелока. Натискаєте на кнопочку ON і генератор у вас запускається. Як заявляє виробник, даний брелок може працювати на відстані до п'ятдесяти метрів, навіть якщо при цьому є якісь перешкоди. Ну, пізніше ми спробуємо це перевірити. Так, так, друзі, я вже бачу ваші здивовані погляди. Все вірно, в цьому малюку вмонтований електростартер і, відповідно, акумулятор. І за допомогою цих речей можна запустити цей генератор без ніяких проблем, не прикладаючи якихось великих фізичних зусиль. Цей генератор може запустити і ваша дружина, і бабуся, і навіть діти. Хоча, ну, дітей допускати до такої техніки я не рекомендую.
Цей генератор я вже запускав і тестив його в режимі еко і в звичайному максимальному режимі. І що я вам хочу сказати на рахунок шумності. Ось цей показник, який вказаний з боку генератора п'ятдесят три п'ятдесят дев'ять децибел, він робився на відстані сім метрів. І це якби правильно робити такі заміри на цій відстані, це є стандартом. Але хочу сказати від себе, що в екорежимі, даючи навантаження на генератор до тисячі ват, ви можете так от стояти безпосередньо біля нього і з кимось спілкуватися, не підвищувати свій голос, тобто не перекрикуватись. Генератор дійсно працює дуже тихо. Тепер ще декілька слів по панелі керування даного генератора і вже перейдемо до огляду Грети. Отже, що ми тут маємо? Ми маємо звичайну розетку на двісті тридцять вольт стандартну. Під низом у нас є роз'єм під заземлення, ну і цифровий дисплей, на якому може бути вказано вольтаж, герци і також час перемикання між цими показниками здійснюється за допомогою ось цієї біленької кнопочки. Натискаєте і перемикаєте. Далі, посередині у нас знаходиться ось така кнопочка, яка відповідає за включення або виключення екорежиму. Хто не знає, що це за режим, або хто забув, я вам нагадаю, що екорежим працює таким чином, що коли ви його вмикаєте, оберти двигуна генератора зменшуються до мінімальних, якщо там немає ніякого навантаження. І коли ви підключаєте якесь навантаження, бажано до тисячі ват в даному випадку, то генератор, точніше його двигун, автоматично піднімає оберти і починає видавати цю потужність. Якщо ви вимикаєте цю кнопку, то тоді оберти двигуна збільшуються до максимальних і підключаючи, наприклад, або сто ват, або дві тисячі ват до генератора, ці оберти не будуть змінюватись. Відповідно, про економію якогось палива не може бути ніякої мови. Тому, якщо ваш інверторний генератор обладнаний екорежимом і ви зачасту до нього підключаєте якусь малу потужність, то краще цим екорежимом користуватися, адже він допоможе вам зекономити пальне. Трохи нижче перемикача екорежиму у нас знаходиться ось такий роз'єм ді сі плюс-мінус. За допомогою цього роз'єма, а також кабелів і крокодильчиків, ви можете заряджати будь-який дванадцятивольтовий акумулятор. Справа у нас є запобіжник ді сі, тобто якщо якесь коротке замикання буде або перевантаження, то відповідно цей запобіжник відстрілить. З правої сторони у нас знаходиться ось такий диск, тут написано on і off, відповідно в положенні off генератор глохне і не буде ніяк працювати ні дистанційно за допомогою пульта, ні коли ви будете смикати за шнурок, генератор у вас не заведеться. Для того, щоб запустити генератор, ви маєте повернути цей диск в праву сторону за годинниковою стрілкою в положення ON, і тоді ви вже його можете запустити або за допомогою цього шнурка, або за допомогою ось цієї кнопочки, або за допомогою цього брелока дистанційно.
Ну і не потрібно забувати, що на кришці бензобаку є ось такий перемикач On і Off. І відповідно, коли ви запускаєте цей генератор, потрібно перевести цей перемикач в положення On, а коли генератор заглушений і стоїть десь, зберігається в якомусь приміщенні, для того, щоб не виходили пари бензину, ви перемикаєте цей перемикач в положення Off. Creta-RC сім тисяч п'ятсот. Як ви вже могли здогадатися, номінальна потужність у даного генератора складає сім з половиною кіловат, а номінальна сім і два. І так, дійсно це інверторний генератор. Інверторний генератор – це просто один із видів генераторів по типу синхронний і асинхронний. У інверторному генераторі, на відміну від звичайних прямої дії, виробляється спочатку постійний струм, потім за допомогою інвертора перетворюється на перемінний. І на виході ми з вами отримуємо постійних п'ятдесят герц і чисту синусоїду, не дивлячись на те, яка кількість обертів у двигуна, тому що все це стабілізується і вирівнюється за допомогою інвертора. І тоді ми маємо з вами екорежим, за допомогою якого ми можемо економити пальне, на відміну від звичайних генераторів. Так от, вага даного малюка складає сімдесят три кілограми, а це вже не така маленька вага, щоб взяти цей генератор і перенести за допомогою однієї людини. Тому в цьому генераторі є транспортний набір, який складається з двох потужних коліс і однієї такої масивної товстелезної ручки. І за допомогою цього набору ви самотужки з легкістю зможете переміщати цей генератор по вашій території або на якийсь інший об'єкт, де ви будете використовувати цей генератор. Двигун бензиновий, чотирьохтактний, робочим об'ємом чотириста п'ятдесят дев'ять сантиметрів кубічних. На жаль, потужність не вказана, я думаю, що десь в районі п'ятнадцяти-шістнадцяти кінських сил. Об'єм масляного картера один і один літра, заливати оливу потрібно десять ве тридцять або десять ве сорок. Об'єм паливного баку складає двадцять п'ять літрів і, як заявляє виробник, при навантаженні генератора в сімдесят п'ять відсотків цього об'єму вам має вистачити на сім з половиною годин безперервної роботи. І, до речі, хочу відмітити, що датчик палива, датчик рівня палива в бензобаці вмонтований електронний і виводиться рівень палива на ось цей дисплей, що додає вам більшої зручності в контролі пального. Ну і давайте тепер звернемо на панель приладів. Що ми з вами тут бачимо? З лівої сторони у нас є замок запалювання, проте він має два положення. On і Off. Третього положення на проворот стартера тут нема, проте знизу ми маємо ось таку кнопочку. Коли ви переводите ключ положення On і натискаєте і утримаєте цю кнопочку на протязі трьох секунд, генератор запускається автоматично.
І відкривається, і закривається повітряна заслонка, все це відбувається автоматично. Але якщо у вас, відповідно, акумулятор сів, даний генератор ви можете завести і вручну. Ключ має знаходитись в положенні ON, керування повітряною заслонкою переходить в ручний режим, тобто ви вручну відкриваєте, закриваєте повітряну заслонку і починаєте смикати за допомогою ось цієї шнурівочки, і генератор у вас запускається. Ну і відповідно так само, як і в попередньому генераторі Limited дві тисячі, даний генератор Creta-RC можна запустити ще й дистанційно за допомогою ось такого брелока на відстані близько п'ятдесяти метрів. Наскільки сильно впливають перешкоди, які будуть між брелоком, вами і самим генератором, ми це перевіримо. Але, як гарантує нам виробник, метрів п'ятдесят, на відстані метрів п'ятдесят воно має працювати. Далі у нас є кнопочка режиму включено-виключено, працює аналогічно і до попередньої моделі, і до всіх, в принципі, генераторів з екорежимом. Далі у нас є пілот ламп, це кнопочка для того, щоб ви могли зв'язати ваш брелок із вашим генератором, щоб воно все, все працювало. Далі у нас є ось такий роз'ємчик. Цей роз'єм призначений для підзарядки акумулятора, який вмонтований всередину цього генератора. Сам зарядний пристрій іде в комплекті, і це дуже круто, тому що купувати вам додатково нічого не потрібно. Далі у нас є ось такий мультифункціональний дисплей, на якому так само, як і в попередньому генераторі, ми з вами можемо бачити навантаження сам генератор, це двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто відсотків. Далі у нас є три індикатори, це звичайна робота, перевантаження і низький рівень оливи. Ну, дисплей, в принципі, той самий. Так само є цифровий дисплей, на якому ви зможете спостерігати вольтаж, герци і час роботи. Ну і є кнопочка, відповідно, за допомогою цієї кнопки будете перемикатися між цими показниками. Так, далі ми з вами спостерігаємо дві звичайних розетки на двісті тридцять вольт і шістнадцять ампер. На кожну із цих розеток є свій окремий автомат на шістнадцять ампер, який буде спрацьовувати при перевантаженні на дану мережу. Це дуже круто, що на кожну розетку є окремий автомат. І справа у нас є силова розетка на тридцять два ампери і також окремий автомат на тридцять два ампери. Це дуже круто, що такий потужний генератор на сім і два кіловати має силову розетку, тому що зустрічаються моделі генераторів, які також мають потужність сім або вісім кіловат, але при цьому тут натикані чотири там, або три розетки на шістнадцять ампер. І, відповідно, всю потужність із генератора з однієї розетки, з однієї з цих розеток ви не візьмете. І, відповідно, підключити цілий будинок там, або якийсь об'єкт до такого генератора, ну, буде дуже складно. А тут же у нас є силова розетка на тридцять два ампери і, до речі, вилка на тридцять два ампери, зворотня частина також йде в комплекті. І ви сюди можете під'єднати ваш будинок і брати всю ту потужність, яку видає цей генератор, і не боятися, що у вас там щось поплавиться. Це є дуже круто.
Так, ну що ж, друзі, почнемо з дистанційного запуску. Як я вам говорив раніше, для того, щоб його дистанційно запустити, ключ повинен бути в положенні ON. Перевели його. Зараз запустимо, і хочу вам сказати, що коли він запуститься, він ще деякий час, десь секунд п'ятнадцять-двадцять, буде працювати в холосту, не видавати електроенергію. Потім, коли оберти його вирівнюються, автоматично буде подаватися електроенергія на розетки. Запускаємо і потім, потім підключимо осцилограф. Якщо ви запитаєте, чому я підключаю осцилограф не напряму до розеток, а через подовжувач, то тому що тут є захист і просто так щуп сюди не запхнеш. Тому якби використовується подовжувач, у подовжувача цього захисту немає. Все, запускаємо, натискаємо кнопочку старт. От зараз генератор ще не видає електроенергію. Поки що індикатор цей мигає, ми з вами бачимо. Все. Індикатор світиться, електроенергія пішла на розетки. Частота години. Все, двісті тридцять вольт. Навантаження поки що ніякого немає. Мигає датчик рівня пального, тому що пального там дуже мало залито. Якщо більше залити, то він перестане моргати. Працює зараз в екорежимі, але доволі таки шумний, тому що ну, це, це відкритий генератор. Переводимо в максимальний режим, піднімає оберти. Зараз спробуємо підключити осцилограф в екорежимі. Маю надію, вам видно. Тепер переводимо в максимальний режим. Оберти зросли, але по осцилографу у нас все добре. п'ятдесят герц. Синусоїда є. Проте є якісь наведення такі, шумновато.
Так, з цим зрозуміло, давайте тепер зробимо якесь навантаження дамо йому. Так, зараз я підключив поки що два обігрівача, кожен з них потужністю на три кіловати. Тобто сумарна потужність шість кіловат, і якби він має цей генератор витримати. Перевіряємо. Даю навантаження. три кіловати працює. Так, стоп. Є. Ну, як ви бачили, генератор заглух після натискання кнопочки, але він глохне не відразу, а через там п'ять секунд, тому не потрібно декілька <laughs> разів натискати на кнопку стоп, він зупиниться. Просто для цього потрібен час. При навантаженні двома обігрівачами сумарною потужністю шість кіловат ми з вами спостерігали, ось тут на дисплеї навантаження показувало сімдесят п'ять відсотків. Ну, значить, не сто відсотків, і відповідно у нього ще є якісь запаси. І я можу констатувати, скажімо так, що все-таки в нього є дійсно сім і два кіловати він має витримати. Запускаємо нашого малючка також дистанційно. Завівся без ніяких проблем, так само як і Грета. Він зараз працює на холостих декілька секунд, не видає електроенергію, про що свідчить індикатор зелений, який мигає. І от зараз він вже почав видавати електроенергію на розетки. Давайте перевіримо синусоїду. Він зараз працює в екорежимі, доволі таки тихо. Я з вами спілкуюся не на підвищених тонах. Синусоїда ідеальна. До речі, зараз підемо, я втикну осцилограф розетку. Зрівняємо цю синусоїду з синусоїдою в розетці. Ну, як на мене, ідеально. У Грети синусоїда була також правильна, але вона була товстіша. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, якесь наведення було від альтернатора, але от в цьому маленькому взагалі ідеально, ніби в розетці. Так, це в екорежимі, давайте спробуємо в максимальному.
Абсолютно синусоїда не міняється. Маю надію, вам видно, що п'ятдесят герц, але, скоріш за все, відсвічує. Має бути видно п'ятдесят герц. Чиста синусоїда, все як має бути. Працює рівненько, ідеально. І давайте зараз я дам йому навантаження. Спочатку в один кіловат, а потім в два. один кіловат взагалі без ніяких проблем, навіть не відчув, що вони ввімкнулися. Даємо два кіловати. Для нього це занадто багато, він має відключитися, перевіримо. Так, рівень навантаження сто відсотків. Червоний індикатор, іде перевантаження. І що генератор робить? Генератор скидає оберти. Обігрівач, що у нас працює. Все. Спрацював захист. І у нас електроенергія зникла на розетках. Мушу відмітити, що генератор тримався десь, ну, секунд десять, як мінімум, можливо, навіть більше. Так, що потрібно зробити для того, щоб з'явилася електроенергія на розетках? Нам потрібно заглушити генератор і знову його запустити. Запустити цей раз ми можемо за допомогою кнопочки. Запустився без проблем. Давайте переведемо його в екорежим і замірюємо шум. Ми зараз знаходимося безпосередньо біля генератора. Мій шумомір на телефоні показує вісімдесят два вісімдесят п'ять, поки я не почав говорити. По факту, що я мушу вам сказати, ну, реально дуже тихо працює. Ну, і так само е- глушиться за допомогою брелка, але давайте спробуємо. Я зараз зайду в приміщення в своє. Зачиняю двері. Між нами і генератором двері металеві і є стіна. Давайте спробуємо його заглушити. Все, генератор заглох.
Тобто навіть перешкода в одну стіну дозволяє генератор і запускати, і глушити його. Дуже круто. Так, ну і я вам обіцяв показати, яка синусоїда в розетках, для того, щоб порівняти, чи є різниця з нашими генераторами. І давайте зараз спробуємо. Ось таку синусоїду я маю в себе в розетці. Як ви можете бачити, вона також, ну, на мій погляд, не професійний погляд, вона також не ідеальна. На вершинах є якісь такі відведення. Можемо навіть спробувати збільшити. От, от час від часу виникають якісь ось такі відведення. Не знаю, з чим це пов'язано. Мені здається, що навіть а, в малому інверторі Limited дві тисячі синусоїда виглядала краще, ніж в розетці. Єдине, що е, мені чомусь не зрозуміло, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто в цьому розбирається, чому на Греті, на більшому генераторі, лінія синусоїди вона була товстішою. Можливо, там якесь було наведення шумів якихось від двигуна, більш потужного двигуна, я не знаю. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментах. Але все одно ми з вами бачили, що не було ніяких квадратиків, синусоїда була не апроксимована, а така звичайна, стандартна, єдине, що лінія була ширша. Ось так. Ну що ж, друзі, як ви могли бачити, генератори виявилися дійсно надійними і відповідають всім заявленим характеристикам виробника. До того ж, мають чисту якісну синусоїду і стабільних п'ятдесят герц при будь-яких навантаженнях. Ну і не дивно, тому що це інверторні генератори. Чесно кажучи, в їхній якості я не сумнівався, тому що ще в минулому році, мені здається, в минулому році, можливо навіть більше, часу вже пройшло, я тестив деякі моделі генераторів цієї торгової марки, і на той момент я був вражений їхньою якістю. Настільки круто, настільки якісно все там було зібрано, все класно підігнано, ці зварні шви, ці якісті матеріалів. Ну, я, чесно кажучи, давно вже такого не зустрічав. Генератори дійсно класні, тим більше, що це європейська торгова марка. Можливо, не все. Можливо, не всі запчастини дійсно зроблені в Європі, якась частина, можливо, китайська, але от крупно вузлова збірка, все одно вона відбувається в Іспанії на їхньому власному заводі, і все ж таки європейці, скажімо так, трошки краще відносяться до кінцевого результату. Тому ми маємо ось такий якісний продукт. Якщо ви хотіли побачити ще якісь тести, то напишіть їх в коментах під цим відео. Якщо вам відео це сподобалось, то не забудьте відмітити його вподобайкою і підписатися на наш YouTube канал.
Також вам нагадую, що в цьому відео ми будемо розігрувати бензиновий генератор торгової марки GENERGY модель Turbo дві тисячі вісімсот серед вас, серед наших підписників. Що для цього потрібно зробити? Правила, як завжди, дуже прості. Потрібно бути підписаним на наш YouTube канал, поставити цьому відео вподобайку і під цим відео написати комент на тему торгової марки GENERGY. Будь-що, що ви взагалі про неї знаєте, як ви до неї відноситесь, позитивно чи негативно, ну і так далі. Будь-що, що стосується цієї торгової марки. А вже через два тижні після виходу цього відео ми з вами зробимо стрім, де за допомогою рандом сервісу визначимо переможця. І ще один момент хочу вам нагадати, тому що часто таке зустрічається, відкрийте свої підписки, щоб я міг бачити, чи підписані ви на наш канал, чи ні. Бо якщо ваші підписки будуть закриті, то відповідно ви не зможете приймати участь в нашому розіграші. Дякую за те, що додивилися дане відео до кінця. Дякую за те, що підписуєтесь, ставите свої вподобайки. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!